Вона поспішала. Поспішала записати те, що чула від людей. Легенди, перекази бувальщини. Люди знали багато, а в неї пам'ять чудова, терпіння велике і вислухати, і оповіданнячко змалювати. Саме вималювати, бо у мові нашій стільки фарб, стільки відтінків. Часу було обмаль, бо все біля господарства, а так писати хочеться. Та й чоловік підтримує, прихвалює, навіть вигадали для неї псевдо «Не чуй вітер», згодом на Ганну Барвінок змінене. Ні, то не той вітер, про який думається, то зілля, а повір'я стверджує, що то чари, зело вельми придатне для оборони чоловіка від зазіхань жіноцтва іншого, а ще ним вітер зупиняли. І чому барвінок – символ дівоцтва і молодості? За українськими народними уявленнями барвінок символізує вічне нев'януче кохання, нестаріюче життя, пам'ять. Не чуй вітер. Ганна Барвінок, псевдонім Олександри Михайлівни Білозерської, української письменниці, дружини знаменитого українського письменника Пантелеймона Куліша. Саша, як називали її в родині, була берегинею подружнього вогнища Кулішів, тож і життєва, і творча доля її стала невіддільною від долі Пантелеймона Олександровича. п'ятдесят років вони прожили разом. Нелегкий був цей шлях. Дуже швидко спіткало її лихо, арешт чоловіка, заслання, втрата дитини, після чого в неї ніколи не було дітей, душевні драми. Незважаючи на це, Олександра Михайлівна писала про себе, що вона є найщасливішою з найщасливіших. Хоча це не зовсім так. Приховані сльози, тужливий ліризм її оповідань виразно підтверджують ці думки. Мужність, терпеливість та витривалість часом суворого, а часом лагідного життя, величезна стриманість перед людьми, коли душа ридала і рвалася на шматки – це властивості Ганни Барвінок і як людини, і як письменниці. У тисяча дев'ятсот другому році виходить перша і єдина за життя Ганни Барвінок збірочка з народних уст, складена із тридцяти оповідань.
Тематика її творів переважно родинно-побутова, головні герої здебільшого жінки, які в ім'я родини, близьких, а особливо дітей здатні перетерпіти все та пожертвувати собою. Змалювання селянського побуту, тонке знання жіночої психології, народна, лексично багата мова, народні українські пісні, яких чимало записала письменниця, лягли в основу її оповідань. Чим частіше Ганна Барвінок брала в руки перо, тим яскравішими ставали творчі здобутки. Олександра Михайлівна була щиро зацікавлена громадсько-національним життям України, радила не забувати рідної мови, вважала за обов'язок кожного українця допомагати розвиткові української культури написанням творів українською мовою. Мало яка книгозбірня може похизуватися виданнями листів письменниці тисяча дев'ятсот другого — тисяча дев'ятсот одинадцятого років, що опубліковані Сікиринським тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року, та оповідань Ганни Барвінок тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого. Кращі її оповідання належать і до кращих зразків українського письменства, стверджував Борис Грінченко. А сама Ганна Барвінок є праматір'ю жіночої літератури. Вона була однією з перших, довгий час стояла одинокою, і це ще збільшує повагу до неї нинішніх і майбутніх поколінь.